Усім привіт! На зв'язку Нуніта, червона голова ведмедя, і зі мною мій друг
Міпл.
Міпл. Окей, зараз ми будемо всіх вбивати. Поїхали! Я! І так, наша стратегія така. Ми будемо йти в центр. Правильно я кажу? Міпл? Будь ласка.
Так.
Так, ми йдемо в центр.
Йдемо в центр.
Ми як команда йдемо разом. Що в тебе? Ти трошки лагаєш. О, ні! На, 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 на. Да, я молодець. Хто молодець, я молодець. Хі-хі, трошки. Ладно. Я йду тобі помагати. Я з іншого. А, я думала, з іншого боку зайти. Ладненько. Так. О, ні, це що так? Що це за червоні сліди? Здається, що вони не дуже добрі.
Це цукорок.
О, давай сюди, сюди. Ми ж сказали, що ми будемо в центр йти, а щось ми не підтримуємось нашої стратегії.
Пішли за сундуком.
Давай, я йду до тебе. Ля-ля-ля.
Куди ти йдеш? Ти туди йдеш.
Ну, я чуть-чуть ошиблась поворотиком.
Time for a game-changing play.
Ты уже все, что ли? <laughs>
А. Пилу.
О, ні! Він газом якимось там пшикнув мене. І тебе.
Давай ти бей її. Бей. А бей.
<laughs>
Медведя, медведя пускай.
Ой, я запуталась. Ну, четверте место не так уж и плохо, но ми зараз відіграємось. Play again! Поїхали, поїхали. Зберись, тряпка. Грай гарно. Так. А я нагадую, з вами на зв'язку Нуніта і
Міпл.
Міпл. А чому ми той, що біля нас був сундук? А, ти його пішов якраз забирати, да? Так, йдемо. О, йдемо в центр подій. Я бачу, там хтось сховався.
Time to take out the rubbish.
На. Ні, нема нікого, ніхто не сховався. На, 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 на. Ну, не убили. Так швидко. Хоча по моєму сценарію я мала вбивати. Ну нічого, ну всього лиш п'яте місце. Нічого, от зараз точно ми всіх порвемо просто, як собак. Отак хрррр.
Якщо що, п'яте — це останнє.
Ну, це непогано для початку. Ну, зараз ми точно будемо перші. Так, значить, йдемо наверх. Давай, я йду за тобою. Ми команда, бо. Вони знову розпиляють газ.
О, ні, мене пшикнули.
На меня пшикнул, не успел, ты там ходишь, идешь.
Да? <laughs> Я запуталась. Эй,
Что ты там ходишь?
Я где-то.
Ты сам ты хоть идет.
Вообще-то я очень полезна. Я два сундука. <coughs> Мене бахнуть хотіли ракетою. Але бахнули. О, мене доганяють! Я зараз на них. На тебе. А я зараз.
Так стреляй же, что ты не стреляешь?
Ну вот. Я боялась и убегала.
Она стрелять умеет, когда бежит.
Да?
Ну да.
Ну, я попробую. Просто мне было так страшно, что я вот так плакала, как она показывает зараз. Так, I'm ready. Ой, <laughs> I'm ready, а потом... О, ти перевдівся в акулу! Це мій улюблений герой, я обожнюю таку акулу. А як ти так встиг швидко перевдітись?
А це інший персонаж.
Ну як ти так швидко встиг перевдітись в іншого персонажа? В тебе ще є чупа-чупс.
Саня в супермаркет.
Дай полизати.
<laughs> Чупить не надо. Це мій.
<laughs> Ты что, меня стрельнул? Убий його! На-на-на-на-на-на! О, ми команда, я тобі допомогла. На-на-на-на-на-на-на-на. Ми вбили його! Уху! Я трошки бачу.
Ай, помоги.
Та вообще, щоб тобі з миром. Я все тут роблю. О, ні! Я тікаю. Хі-хі. Я чуть-чуть тут. А, вообще-то я уже выздоровела. На, на, на. Вообще-то это твоя акула такая хорошая, мне нравится. Она... Собирай скорей. А чего ты? А чего?
Мы выиграли.
О, я сказала, що ми виграємо. Я сказала. І так і сталося. Це все через те, що ти в акулу перевдівся. І того, що в тебе чупа-чупс такий прикольний. Він, напевно, смачний і надає тобі сил. Уху. Ну все, останній раз граємо. Останній раз граємо і виграємо. І тоді йдемо на перерву. А ви поки підписуйтесь, ставте лайки нам, тому що якщо ви будете ставити багато лайків, то ми будемо запилювати сюди на цей канал дуже багато нових відео. Да. І так, і це останній головний раунд. Зараз буде вирішальна битва. І ми її, звичайно ж, виграємо. Навіть не сумнівайтесь. А можна було туди пойти? Ой, а здесь черепы какие-то, и они не дают пойти.
Так ты разбивай его.
А, можно бить. На, на, на. Ой.
Только туда направляй просто вот так.
Ну ладно, я уже другое. О, нет, сюда кто-то бежит. О, нет. На, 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 на. О, нет, меня убили! Скорее, пожалуйста.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Нет, только не это. О, нет, пятый уровень. Я же сказала, что мы сейчас не выиграем, а должны были выиграть. Так, от зараз точно ми маємо виграти. Тому що, якщо ми не виграємо, то будемо грати далі, поки не виграємо. Так, давай, зберися. Цей. А як тебе звати?
Це Леон.
Акулка. Леон. Ти знаєш, є така пісня «Леонон» називається.
Ні.
Вона отак співається. О-о-о-о-о. Ну, точно, як я не пам'ятаю, але щось там такі мотиви були.
Ні.
Ми якось розсинхронено пішли.
Тут купа, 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 купа сундуків.
Вау, ти молодець, що знайшов таке класне місце. На, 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 на. Чого вона не стріляє? І ще й тут. На, на. Давай, гаси его. Вау, а то с такой какой-то шаблей. Тут, в смысле, тебя двое? Я не понимаю.
Это мой дубликат.
Он ничего не умеет?
Он просто бегает.
Ага, почему ты убегаешь? Там что, страшно?
Да, меня <laughs> чуть не убили.
На, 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 на. Ой, я, по-моему. Да что такое? Меня сейчас бьют, меня убили! Нет, ну почему? Прямо сейчас, когда было так все хорошо. Я еще хотела жить. Мені всього лиш, ну, небагато рочків. У мене все життя ще попереду. А як мені зрозуміти, де ти, а де не ти? А де твій клон?
Я наче кольором відрізняюсь до тебе.
Нічим ти не відрізняєшся, ніяким кольором. Да что такое? Я только за тобой бегаю. О, нет, тут зеленая эта пыль волшебная.
<laughs>
<laughs> Волшебная пыль. Пыль, столько вместе мы сильные. А! О, нет, тут засада! А! Тікай. Ой, все?
Ладно, я в эти кусты стрельнул. Чего никого не видел.
О, нет. Ты где? Я тебя потеряла! Помоги! А, вот. Ой, нет. На, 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 на.
Да так далеко ты не стреляешь.
Я не понимала этого. Но уже поняла. <laughs> Ну, вообще-то мы сейчас на втором месте. Пожалуйста, не умри, только не умри. Не умри, пожалуйста. <gasps> Мы
Против Леона на 17 кубками у него не было шансов.
на первом месте! Я тебе вітаю! І я вітаю вас усіх. Я нагадую, щоб ви підписувались і ставили лайки цьому відео.